Якщо у вашій квартирі холодно, не варто сидіти, склавши руки. Об'єднання «Самопоміч» закликає львів'ян вимагати від постачальників тепла належних послуг. Температура у помешканні не має бути нижчою, ніж 18 градусів. В іншому випадку мешканцям варто звертатися до керівника ЛКП, аби той з'ясував, у чому справа. На час, допоки причину недогріву будуть виправляти, мешканцям слід вимагати менших рахунків за тепло – на 5% за кожен градус. Якщо ж ЛКП чи житловий кооператив не реагують на такі звернення, «Самопоміч» пропонує себе як посередника в перемовинах і як юридичного помічника.
Перш за все, це найпростіше, ми робимо, позвонимо директору ЛКП, знаємо, в чому причина. А по-друге, ми виїжджаємо на місце, вивчаємо причину з представниками і органів місцевого самоврядування. Якщо ж є питання, що люди платили і не отримують послугу, то це вже надається супровід юридичний. Ми пишемо звернення в прокуратуру, до нас мешканці приходять, ми їм пишемо звернення в прокуратуру.
Цього року об'єднання отримало 72 скарги на недогрів. У більшості випадків тепло у квартири вдалося повернути.